Всім добрий ранок. От багато хто там коментує насчет тієї риби і все остальне. Дивіться, я її купила, мені її не на рекламу прислали, це раз. По-друге, хайпиться на ком? На людей, які, блядь, непонятно яку рибу роблять. <clears throat> Чи мені може треба було, привіт, чи мені може було треба було, блядь, зробити так: "О Боже, яка риба! Люди, купуйте", щоб, сука, отравлювалися, блядь, ригали, срали і помирали, да? Ну, я вас правильно розумію или нет? А ви там <laughs> сидите, виписуєте: "Ой, та там Яська на тобі хайп ловить". На кому хайп ловити? Я сказала лично свою думку, і свою думку я ні в коєму случаї <laughs> ну, не поміняю. Ви знаєте, люди, я вам так скажу, чим можна отравитися дуже капець як, це рибою і грибами. Я не собираюся, блядь, <laughs> казати, їбать, вона така вкусна, вона така офігенна. Ну, понімаєте? При чому тут моя вина? Ви її не забирали 4 дня. <laughs> У мене риба, присилав мені сімейний смак, да, рибу. Вона у мене стояла місяць, і моя родина вся їла. Ну, естественно, кроме моїх діток, тому що мої дітки, в принципі, не люблять дуже рибу, да? От. І <laughs> вона стояла місяць. І він же ж так же само прислав мені без упакування там льоду і все остальне. Да? Це їхня теж велика проблема. Я думаю, вони мене зараз почують і побачать. Сімейний смак, обов'язково робіть так, як воно положено бути, да? Щоб у вас не було хейту і все остальне. От. А так у вас риба офігенна. І там ми задавали питання, чи сімейний смак проплатив, щоб ви зробили рекламу. Во-первых, у сімейного смаку не хватить коштів, щоб мені у мене купити <laughs> рекламу. А по-друге, у них <laughs> ахуєнна своя реклама, що вони можуть риби зробити. Ну, правильно? Правильно. Це друге. А третє, наскільки ж ви подлі гнилі люди, вам самі присилали гнильо, та все гнильо, і ви всі восхищаєтесь. Та ви наоборот скажіть правду і допоможіть оцим людям, які відправили мені посилку. Запакування повинно бути найкраще там, да? <clears throat> Щоб вони це все не в антисанітарії робили, а ні, вона стоїть вчора в ефірі, блядь, ковиряється в ноздрях, блядь, і лапає ту рибу. І скажіть, що я зараз неправду це сказала, да? Да. А сімейний смак, якщо на те пішло, в перчатках, в чистому одягі, у нього чисті ногті. А ви подивіться, які ногті, блядь, у цього.
У цій жінки нещасної. Я розумію, що кожен хоче заробити якусь копієчку. Ну, щоб заробити копійку, треба мати, блядь, ум, чистоплотність і не мати антисанітарію. От і все. І ця тема вже раз і назавжди закривається. Мені дуже багато присилають на рекламу, і я завжди кажу правду. Я не хочу, щоб люди купували, травилися, блядь, і помирали. Ну, це дуже серйозно. Як іще їх ніхто там не нагнув. Хай приїдуть, подивляться, в яких вони антисанітаріях роблять цю рибу. Мужик куре, ригає, чхає. <clears throat> Риба стоїть, дитина підійшла, відро поригала там, де риба стоїть. Ну, ви вважаєте, що це нормально? Ні, це не нормально. Так що, отак от. І більше не задавайте мені ці питання.